Днями у Надвірнянській юнацькій бібліотеці відбулась презентація творів відомого нашим краянам письменника, журналіста, громадського діяча Дмитра Захарука, а саме його роману «Як сниться жито» та збірка оповідань «Мірка». На презентацію творів Дмитра Захарука у читальному залі Надвірнянської юнацької бібліотеки зібралось чимало шанувальників його творчості. Також у літературному заході взяв участь і Євген Баран, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України. Зокрема, Євген Баран дуже схвально відізвався про твори, які вийшли у світ із-під пера Дмитра Захарука. Сам автор роману «Як сниться жито» переконаний, що тема боротьби українського народу за волю України та людські стосунки у складних життєвих ситуаціях дуже актуальні у наш час.
Я насамперед політик і педагог. І коли вийшла оця книжка, роман перший «Як сниться жито», це «Осінні проліски», назва трилогії, якщо Бог дасть життя, то вона буде трилогія. І так само оповідання «Мірка», оповідання і новели, які щойно вийшли, мене в літературу повела необхідність ще якось впливати на наших людей, бо процеси, які відбуваються, мене дуже засмучують. І засмучують саме тим, що є зневіра людей. Коли ми дивимося у своє минуле, ми зациклюємося на негативі. Тут я показав справді дуже трагічне минуле, трагедію матері, яка не просто втратила сина, а не могла знайти, щоб поховати по-християнськи. Але книжка разом з тим є оптимістичною. На відміну від багатьох творів, які розповідають про трагізм такий, мій роман оптимістичний, глибоко оптимістичний. По-перше, що він переливається такими гумористичними, такими веселими картинками, подіями і таке інше. А по-друге, основні герої свою діяльність спрямовують на майбутнє, на те, як виховувати дітей, щоб ті біди, які призвели до тих нещасть, не повторювалися в майбутньому. І ще, от така трагічна доля родини. Мама шукає старшого сина, який загинув, молодий терпить від цього, але вона будує хату. І друзі його, ті студенти, Помагають їй будувати хату. Отже, йдеться про таке спрямування, знаєте, у майбутнє. І в цьому, можливо, ця книжка відрізняється від багатьох інших. А ще, знаєте, у мене десь такі міркування про сучасну літературу, яка як про таку, яка або нікуди не кличе, або взагалі затуманює голову. Це ми бачимо взагалі життя таке. Вимкніть будь-який канал центральне телебачення, і ви подивіться, навіть якщо є добра якась інформація, вона десь в кінці. Спочатку по голові вдарять тим, що там затопило, там мама лишила дитину, там дівчинка вийшла, там зґвалтували, у нас 2,5% психічно хворих, уже на вулицю небезпечно вийти, бо той псих може напасти, а десь щось такого людяного, хто знає де. Все це є виконання такого, знаєте, реалізація проекту перетворення України на територію. І до тої зневіри, до якої привели пост-оранжеві процеси, додаються ось отакі. Ось отакі. Тому мені би видавалося, що сьогодні є крайня необхідність відновити, я не кажу, що створити, але на сучасному етапі відновити патріотичну літературу.
Другу книжку, яка була презентована Дмитром Захаруком, за змістом складається із збірки оповідань та новел. Автор зазначив, що в основі збірки лежать правдиві історії життя людей.
Тут багато є документального. Тут багато є документального. От знову ж таки про ті тяжкі такі роки. Тут є дві новелки про Голодомор 40-х років. У нас був голод, хай не яскраво виражений, але був. І тут одна абсолютно документальна новела «Мірка», яка розповідає про те, як люди падали під вагою тих нещасть, але не втрачали людяності. Коли це справді було так, коли жінка прийшла до нас міняти хустку на муку, а в нас самих бракувало. І мої неня знайшлися, як їй дати, аби її не принизити.
Вони висипали ту муку у хустку, на яку міняли цю муку. І розуміли, що жінка тої хустки не принесе, і дали їй зрозуміти, щоб вона її не несла. От яка, знаєте, така народна делікатність, аби помогти, не принизивши. Друга новелка «У вербах зозулька кувала», то теж документальна. Моя двохрідна сестричка у 47-му році померла від голоду, але яким чином? То також то не означає, якщо смерті були від голоду, що це люди, так як то ми звикли дивитися, що пухли від це і від втрати білку, від того гинули, а то по-різному відбувалося. Її мама ішла до родичів, які багатше почувалися, взяла маленьку, цю не взяла з собою, бо аби не подумали, що вона також просить, аби там поїсти, аби щось дали. Дитина за нею пішла, власне, не так за нею, хотіла в поле подивитися, чи вже колоски такі тугі, щоб можна було спекти якийсь коржик. Вона її за непослух цвьохнула лозиною кілька разів. Дівчинка була дуже гонорова, образилася, пішла, лягла на сиру землю, дістала запалення легенів і померла. Це теж жертва голодомору того, який був. Ну і тут ще одна є річ, яку я би пропонував, аби батьки читали своїм дітям, а якби тут була можливість така, може навіть окремою брошурочкою видати, тут є віщий сон. Віщий сон про хлопчика, який іде з мамою у ліс до свого батька воїна УПА. І ім'я цього хлопчика Степан. Він названий на честь Степана Бандери. І останні слова, які хлопчик чує від свого батька, ідеш у життя, пам'ятай, що ти Степан. І знаєте, хотілося б, щоб і більше творів з'являлося таких, де діти росли би гідними, де люди були би гідними, гідними своєї нації, гідними героїв своїх.
Спілкуючись з головою надвірнянських просвітян, Михайло Нонік дав високу оцінку творчості та громадській позиції Дмитра Захарука.
Ми сьогодні є на презентації творчості Дмитра Васильовича Захарука. Це унікальна людина, яка стояла біля витоків української незалежної держави. Це депутат Верховної Ради першого скликання, який Утверджував і голосував за нашу незалежну Україну, за нашу незалежність. Це людина і автор багатьох книг, які відтворюють родину, автор багатьох книг, які показують і змальовують наше суспільство, визвольні змагання в Україні.
Варто зауважити, що Дмитра Захарука цінують і підтримують його рідні, і власне свідченням цього є дизайн його останніх двох книжок, який створила його онука Мар'яна Спасюк.